Згідно статистики, з настанням холодів збільшуються випадки отруєння чадним газом. Посадовці міської ради разом зі спеціалістами розповіли, що треба зробити, аби не стати жертвою невидимого вбивці.
Є простих три правила. Для того, щоб відбувалося горіння, для того потрібно, щоб був приток повітря. В тому приміщенні, де встановлені газові прилади, чи прилади, в яких відбувається горіння, не обов'язково ж це газ буде, там дрова, вугілля, папір, будь-що. Має бути достатній приток повітря. Приток повітря забезпечується через вікно і через двері. Вікна, якщо пластикові, для них встановлюються спеціальні провітрювачі, щоб цілодобово повітря попадало в приміщення, де відбувається горіння.
Фахівець зазначив, що у дверях також має бути підріз, щоб з-під них поступало повітря.
Відпрацьоване повітря має виходити в вентиляційний канал, це, що ми дихаємо, приготуємо їжу і так далі. А от димовий канал, він має бути окремий, і на нього має бути підключений газовий, наприклад, котел, як в даній ситуації. В ньому має бути достатня тяга, і відпрацьовані гази будуть виходити на пряму атмосферу. Наступне питання: для того, щоб більш себе забезпечити, потрібно встановити сигналізатор загазованості.
І також ще одне важливе правило, щоб у вентиляційних каналах не було електровитяжок.
Вентилятори, які стоять безпосередньо в вентиляційному каналі, вони коли включаються, вони створюють зворотню тягу, і тоді відпрацьовані гази з котла, які мають виходити в атмосферу, вертаються заново в приміщення, де вони встановлені. І тоді стається біда, отруєння чадним газом. Що таке чадний газ? Для того, щоб ним отруїтися, треба його дуже мізерну кількість. Достатньо 1% приміщення, і може наступити летальний випадок. А він є без кольору, запаху і смаку, тобто його можна, власне, діагностувати от таким пристроєм, як тут також встановлений, сигналізатором загазованості.
Він світловими та звуковими сигналами покаже наявність небезпечного накопичення газу. У такому разі необхідно відкрити двері та вікна, щоб створити протяг, а також вийти на свіже повітря, зазначили спеціалісти. Додамо, що серед симптомів отруєння чадним газом є слабкість, головний біль, запаморочення, сонливість та в деяких випадках блювота.
Ми маємо з початку року 36 випадків отруєння чадним газом. З них постраждало в даному випадку 93 особи, з них 33 дитини. Що причиною є недотримання правил поводження з опалювальними приладами, а також десь відстеження, провітрювання помешкань, вентиляція помешкань і десь поводження з газовими приладами.
Посадовці також розповіли, що перед початком опалювального сезону управляючі компанії, що утримують багатоквартирні будинки, мають проводити відповідні перевірки.
Дані роботи вони проводять із залученням сажотрусів, якщо є такі в штаті, або із залученням спеціалізованих організацій, які мають відповідні дозволи від органів центральної влади на проведення такого роду робіт. Під час перевірки такими компаніями проводиться перевірка димових вентиляційних каналів, їх справність, перевіряється тяга, а також перевіряється справність оголовків. Хотів би наголосити на те, щоб мешканці не нехтували правилами безпечного користування газовими приладами, не нехтували правилами безпеки систем газопостачання. Це в кінці дозволить зберегти їхнє здоров'я та життя.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
З початку повномасштабного вторгнення на Львівщині зросла кількість випадків сказу у тварин. Мало того, дикі звірі, а зокрема лисиці, вільно розгулюють вулицями, парками та місцями, де перебувають люди.
В основному переносчиком сказу є дика руда лисиця. І якщо десь от тварини, собаки гуляють часто в лісі, відповідно може бути проблема з того, що лисиця, коли вона хвора сказу, вона не боїться ні людей, ні тварин. І вона сама агресує і сама біжить, щоб кусати чи людину, чи тварину. В неї зменшується поріг оцього страху. Це найгірше.
Отож, щоб ситуація зі сказом не погіршувалась, Львівська міська рада спільно з головним управлінням Держпродспоживслужби та Державною лікарнею ветеринарної медицини безкоштовно вакцинують домашніх тварин.
Ми обираємо там, де от є вже зафіксовані випадки зустрічі з лисицями. Найбільше в нас є локацій, де є лисиці, розводяться в межах населеного пункту, це є Лисиничі, тому ми почали з цього населеного пункту. В Брюховичах також на вулиці Львівській є гніздо лисиць, де вони розводяться, вони тут вільно гуляють. Тобто ми вибираємо ті локації, де найбільше є зустрічі з дикою твариною. І от наступна локація планується на Рудне, де також лисиці живуть в межах населеного пункту.
Така акція відбувається у спеціально обладнаних пересувних медичних пунктах з дотриманням вимог техніки і безпеки. Крайню вакцинацію провели у Брюховичах.
Тримайте за голівку.
Так, тримай.
Голівку.
Давай. Вона. Так. І ще рижика. Так, Жорік. Що?
Самі ж мешканці такою ініціативою задоволені, адже це швидко та зручно.
У нас три котика і один пес. Це дуже круто, що громада виявила таку ініціативу допомогти всім власникам тварин <laughs> прищепити від сказу.
Зручно, що на вулиці.
Хочу зробити безпритульним котам вакцинацію від сказу. Ну, вони так ходять на районі у нас і просто приходять до нас, там їдять, якщо щось знайдуть таке, то їх взагалі троє було, це мама там їхня. А кого зловили, того принесли.
Сьогодні взяв і кота, якого я сьогодні підібрав, але в мене є своя кицька.
Ірландська висловуха, яка також нам за межі квартири вона ще не виходила, але все одно треба її прищепити.
Це, кажуть фахівці, потрібно робити щорічно. Нагадаємо, що вірус сказу вражає центральну нервову систему. Тож, якщо людина не отримає відповідної медичної допомоги після потенційного інфікування, вірус може викликати захворювання головного мозку, що врешті-решт призведе до смерті. Летальність від сказу як для людей, так і для тварин 100%.
Найгірше тим, що це сказ, він проявляється не за тиждень, не за два. Він може, в залежності від місця укусу, чи нижні кінцівки, чи верхні кінцівки, він рухається вірус по нервових волокнах. І як швидко він дійде до голови, до головного мозку, це залежить від місця укусу.
Отож, якщо трапилось так, що тварину чи людину вкусила безпритульна або дика тварина, обов'язково потрібно звернутись у відповідні структури.
Звернутися в найближчу ветеринарну установу, тому що в районах є дільниці, є районні лікарні, звернутися, що таке сталося. І лікарі превентивно, є так звана вимушена вакцинація від сказу, є схема вимушеної вакцинації від сказу, і проколять собаку. Або, якщо нема, не хочуть звертатися, собака мусить бути імобілізована, тобто закрита в вольєрі, прив'язана на хороший там ланцюг, і за нею спостерігається від 10 до 14 днів. Якщо тварина лишається живою, здоровою, без інших клінічних ознак сказу, тоді можна вважати, що тій тварині і вам повезло.
Додамо, що загалом під час акції вдалося провакцинувати 137 тварин. Наступна безкоштовна вакцинація відбудеться 5 листопада в селі Рудне по вулиці Грушевського, 73 з 15 до 17:00. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Собака емоційної підтримки або ж пес-візитер. Саме так називається посада службових чотирилапих, які допомагають в реабілітації поранених бійців. Ця робота непроста. Аби впоратися із завданням, хвостатим треба пройти серйозне тренування. І лише тоді вони дійсно зможуть витягнути людину з пригніченого стану. А позитив – це дуже важливий елемент успішного лікування. Три вівчарки та лабрадор, які вже пройшли такі навчання, відвідали поліцейських, які отримали поранення на війні. І слід сказати, що із своїм завданням вони впоралися невідмінно.
Хлопці поспілкувалися з нашими улюбленцями, спробували себе в ролі кінолога, трішки попрактикувалися в тренуванні службових собак. Такі заходи допомагають хлопцям трошки піднести дух, морально відволіктися від насущних проблем і трошки, скажімо так, емоційно це підносить їхній настрій.
Приїхали сум на Стрийщину, аби розпочати прибуткове виробництво. Двоє 20-річних молодиків організували немалу нарколабораторію прямо у сільській хаті, яку орендували заздалегідь. Сюди вони привезли усе необхідне, аби виготовляти психотропи у товарних об'ємах. А інструкції, як правильно це робити, негідники отримували через Telegram-канал. Однак довго попрацювати хімікам не вдалося. Їх викрили поліцейські та знайшли у їхньому цеху чимало доказів злочинного бізнесу. Лиш готових наркотиків виявили аж 2 кілограми, а сирої продукції та обладнання вилучили майже на мільйон гривень. Тепер ділкам світить 12 років ув'язнення. Нічна траса Львів-Шегині. 46-річний водій міжнародного автобусу «Сетра» спокійно везе пасажирів. Як раптом у селі Вовчухи помічає на своєму шляху пішохода. Однак часу, аби запобігти трагедії, у киянина вже не залишалося. Багатотонна машина буквально зносить з дороги бідолашного чоловіка. Шансів вижити після такого удару у селянина не було, тож він загинув миттєво. Відомо, що жертві лише 32 роки, і зараз слідчі достеменно встановлюють усі деталі цієї моторошної аварії. Якщо провину водія автобуса доведуть, то він може потрапити за грати на 8 років.